Чудовим доповненням, до вашої фотозони також може стати ось такий столик, який ви можете також замовити у нас. Це столик виконаний із фанера. Його висота 90 см і в діаметрі 40 см. Може слугувати як підставка під тортик або під скриньку, якщо це весільна фотозона. Якщо ви бажаєте замовити такий столик, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Дуже часто тепер замовляють також ось такі крила ангела, зокрема на свято хрещення, стане чудовою окрасою вашої фотозони, виглядає неймовірно, ніжно та красиво. Ми займаємось створенням не лише написів, але й різноманітного декору. Тому, якщо ви бажаєте замовити, пишіть нам у Директ. Всі посилання ви знайдете під відео. І наступне наше замовлення це логотип та назва салону Beauty Room. Якщо ви бажаєте замовити такий напис, який стане чудовою красою вашої студії, салону чи магазину, пишіть нам у соціальні мережі. Ми займаємося створенням таких написів із полістиролу, фанери, ДВП чи пінопласту. Виконаємо в будь-якому розмірі шрифті чи кольорі. Тому всі посилання під відео пишіть і замовляйте. Варіант об'ємного напису це золотий полістирол на пінопласті. Ось так він виглядає і дуже красиво дивиться на фотозоні. Зверху, звичайно ж, міститься захисна плівочка, тому обов'язково не забувайте її знімати перед використанням. А замовити такі написи можна у нас, написавши у соціальній мережі. Всі посилання ви знайдете під відео. Це Один варіант напису із золотого полістиролу на свято Хрещення. Ми займаємося створенням таких написів, виконуємо їх в різних розмірах, шрифтах та кольорах із фанери, полістиролу, пінопласту чи ДВП. А замовити їх можна, написавши нам у інстаграм. Всі посилання ви знайдете під цим відео. Ось такий красивий напис на день народження із фанери. Саме так виглядає нефарбована фанера. Ми можемо пофарбувати в будь-який потрібний для вас колір. Це маємо з створенням різноманітних написів, не тільки з фанери, але й з пінопласту, полістиролу, ДВП чи, звичайно, з фанери. Замовити можна, написавши нам у соціальні мережі всі посилання під цим відео. Напис із золотого полістиролу стане чудовою красою вашої фотозони, тільки гляньте, як він красиво виблискує. Взагалі, написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: у білому, срібному, чорному та золотому. А замовити такі написи ви можете, написавши нам у соціальні мережі всі посилання під цим відео. Варіантом звичайно стильного напису цей напис виконаний із чорного полістиролу. Взагалі виконуємо написи із полістиролу у чотирьох кольорах білий, чорний, золотий та срібний, а також написи із фанери, ДВП та пінопласту. Обирайте потрібний для вас розмір, шрифт та колір і звертайтеся на, до нас у соціальні мережі для замовлення. Всі посилання під відео. І наступне замовлення це напис, виконаний із срібного полістиролу. Написи із полістиролу містять зверху захисну плівочку, яку обов'язково потрібно зняти для того, щоб ваш напис набув красивого глянцевого блиску. Також виконуємо написи із фанери, ДВП, пінопласту у будь-якому розмірі, шрифті та кольорі. Для замовлення пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання, як завжди, під відео. Варіант стильного лаконічного напису це напис із білого полістиролу. Ми займаємося створенням таких написів, виконуємо їх у будь-якому розмірі, шрифті, кольорі із пінопласту, фанери, ДВП чи полістиролу. І ще одне наше замовлення, яке вже готується до відправочки це об'ємні написи: Золотий полістирол на пінопласті. Об'ємний напис створить такий красивий акцент на вашій фотозоні. Виглядає дуже стильно. Для замовлення таких написів або будь-яких інших пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете під відео. І ще одне замовлення це написи із срібного полістиролу. Написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: це є білий, чорний, золотий та срібний. Такий напис із срібного полістиролу стане чудовою окрасою і стильним акцентом вашої фотозони. Для замовлення, пишіть нам у соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео.